Привіт, любі глядачі! Дуже хотіла вам показати цей чудовий полуничний мус. Зараз саме сезон полуниці. Ціни на ягідки високі, та відмовляти собі не будемо. Ось список інгредієнтів. Желатин залийте холодною водою, перемішайте і відставте на 10-15 хвилин набухати. Беремо найсмачнішу полуничку, яку ви можете купити. Гарненько її миємо в декількох водах, просушуємо, відриваємо всі хвостики і закидаємо в блендер.
18, 12, 15.
Туди ж додамо цукор та переб'ємо блендером до однорідності. Відразу відчуваємо класний полуничний аромат. 1/4 полуничної маси відливаємо в ковшик. В блендер додаємо кисломолочний сир та знову подрібнюємо до однорідності, щоб не було грудочок, це дуже важливо. Холодні вершки жирністю 30-33% збиваємо на середньо-високій швидкості. Потрібно збити їх до стану розтанувшого морозива. Відправляємо їх в холодильник. Ту 1/4 частину, що відливали в ковшик, ставимо на середній вогонь та обов'язково помішуємо, доводимо до кипіння. Зняли з вогню і закинули туди набухший желатин. Обов'язково добре розмішайте. Тепер нам потрібно об'єднати полуницю з кисломолочним сиром та полуницю із желатином. Об'єднуємо, гарно перемішуємо. Дістали з холодильника збиті вершки та вводимо в них полуничну масу. Діємо швидко та впевнено, тому що мус швидко застиває. З даної у відео пропорції виходить 3 креманки місткістю по 310 мл. Можна ось так потрусити формочки, щоб мус розійшовся, або допомогти лопаткою. Відправляємо десерт в холодильник на декілька годин. Підготуємо декор. Візьмемо ту ж полуницю, наріжемо її слайсами і ще візьмемо м'яту.
Прикрасимо, як душа забажає. Готово! Цей десерт доволі простий, та він дуже смачний. Його текстура ніжна і повітряна, а смак доволі насичений за рахунок жирних вершків та кисломолочного сиру. Ще в цьому рецепті небагато цукру, якщо хтось за цим слідкує, саме для вас. Ну, правда, дуже-дуже смачно. Спробую ще. А ви тим часом підписуйтесь на канал.